Щаслива сьогодні розказувати про наш проєкт, про підсумки за останні два місяці та про плани на майбутнє. Бо це не просто чергова ініціатива, це про любов, захист та турботу для всіх, хто цього потребує найбільше. Трохи про цифри. За два місяці було проведено двісті дев'яносто чотири заходи. Просто уявіть собі, двісті дев'яносто чотири добрі справи, організовані громадськими організаціями, фондами, волонтерами, освітянами, комунальними структурами та бізнесом. Всі об'єдналися заради добра. Кульмінацією стало перше червня, це початок літа, який так чекали усі діти. У різних районах міста було проведено шістнадцять заходів, які відвідали понад півтори тисячі дітей. Було проведено як кулінарні майстер-класи, так і психорозвантажувальні тренінги з собачками під відкритим небом, так і фестивалі у парках міста. Це було просто неймовірно, дуже насичено, дуже емоційно, багато сміху і щирих усмішок. У парку Шевченко на фестивалі «Місто дитячих мрій» дітки мали можливість полазити в машинах рятувальників, приміряти їхню форму, могли потримати в руках шланги, шланги, приміряти їхні маски, каски, бронежилети маленькі. А також поліцейські дозволили їм включити сирену та сказати щось у радіопередавач. Дітки були просто щасливі, верещали від радості і казали, що це найкращий день у їхньому житті. А також були бойові стоматологи. Вони показали свою виїзну мобільну стоматологічну машину і сказали, що стоматологи – це не також і страшно. А також були і міжнародні організації, такі як ЮНІСЕФ, Червоний Хрест та ай ар сі. Вони створили чудовий квест для діточок, розказали про права діточок, удосконалили їхні знання та по закінченню квеста роздали маленькі подаруночки та смаколики. Родзинкою фестивалю стали фарби Холі. Взяли участь не тільки діточки, а ще й дорослі. Це було дуже емоційно, дуже яскраво і кольорово. А потім всі брудненькі відмивалися під струменями водички від пожежної гармати. У міському саду на фестивалі «Планета щасливих дітей» долучилися понад десять громадських організацій та фондів. Були майстер-класи, конкурси, флешмоби, дитяча дискотека та музична програма від музичних колективів та музичних шкіл Одеси, які створили неперевершену атмосферу. В Одеському зоопарку діточки до чотирнадцяти років змогли безкоштовно відвідати зоопарк, подивитися на тваринок, а також відвідати локації від громадських організацій, де змогли відвідати різні майстер-класи, конкурси, дискотеки.
Вони пізнавали нове, розважалися та корисно провели час. У парку Марка Твена був фестиваль «Море Фест Діти», там був чудовий ярмарок, аніматори від Скайпарк та також різні частування, сувеніри та інші веселощі. І ще одне надважливе, про що я хотіла розповісти, ми організовуємо безкоштовні відвідування Одеського зоопарку, музею електротранспорту, музею цікавої науки та а, кінотеатру для діточок пільгових категорій для організації. І це не разова акція, ми плануємо більше. Ось п'ятого червня у нас буде візит до розважального центру «Країна мрій», шостого червня пригоди у Луна-парку, а сьомого червня планується екскурсія до Одеської кіностудії. Тож слідкуйте за новинами у наших соцмережах та чатах, не прогавте цю можливість, бо е, далі більше емоцій, більше добрих справ. Дякую кожному, хто приєднується до нас, вклав свою душу, час, кошти та ідеї. Тижні добрих справ тривають, тож приєднуйтесь, хто ще не приєднався, бо хто як не ми, коли як не зараз.